Це у нас кімната для матерів з дітьми. Ми спеціально зробили окрему кімнату, тому що ну, все, все, все-таки дитина, вона повинна більш бути з батьками, вона то тоді менше хвилюється.
Начальник відділу охорони і безпеки одного з вінницьких підприємств Юрій Рикало проводить нам екскурсію бомбосховищем. Тут з перших днів війни працівники перечікують повітряну тривогу.
Тут у нас імпровізована їдальня, тому що у разі виникнення необхідності люди, які тут знаходяться, вони можуть зайти собі там чай попити, водички попити.
І хоч укриття побудували ще у сімдесятих роках, дбати про нього не забували. Потужна вентиляція, санвузол і якісне освітлення. Підземне приміщення у дві тисячі квадратних метрів обладнане за всіма вимогами.
Раз люди користуються, це говорить про те, що воно потребує, будемо казати, злагодженої роботи і закріплені відповідальні працівники, які знають, хто за електрику, хто за сантехніку. І у разі необхідності сюди черговий приходить і вони працюють.
Просторе, охайне та надійне. Одночасно перечекати небезпеку тут може до тисячі людей. Для комфорту – столи, стільчики і навіть двоярусні полиці для відпочинку.
На нижніх ярусах сидіти, а на верхніх можуть лежати. І, до, до, до речі, особливо в нічний час, цим користуються, лягають і лежать.
Запасли і воду, і продовольство, налагодили зв'язок.
У нас на столах є вода для вживання, ми її оновлюємо. Запас повинен бути з розрахунку дві доби. То у нас все воно є, і це ми відслідковуємо. По конструкції самого укриття, ну, телефон сюди не, не бере, тому що то, то зроблено Wi-Fi. Да? І люди, які прийшли тут, можуть своїми рідними, близькими поспілкуватися, відправити смс-очку, що з ними все в порядку, вони знаходяться в укритті, і це дуже багато, і люди дуже цим часто користуються.
В окремій кімнаті медпункт з набором найнеобхідніших ліків та ношами.
Для того, щоб можна було швидко екстрено людину транспортувати, то щоб воно було під руками.
Зарядити телефон в підземній фортеці теж не проблема. Де це зробити, підкаже черговий Борис Лантух.
Працюємо так круглодобово. Тривоги постійно ж є, ви ж бачите, що кожен день є. І робота є. Наша обов'язок заключається розсадити людей, запропонувати, допустимо, там, воду, туалети, що необхідно. Коли звертаються, допомагаємо всьому. Були такі випадки, що до п'ятисот чоловік спускалися в в сховищі.
А для психологічного розвантаження на стінах сховища картинна галерея, створена дітьми. Перечекати повітряну тривогу у бомбосховищі можуть не лише працівники підприємства. Сюди пускають робітників сусідніх фірм і людей, які мешкають у прилеглих будинках. Під час повітряної тривоги вхід на територію без перешкод. Не заблукати на території підприємства допомагають вказівники. Вони й ведуть прямо до дверей сховища. А от самі працівники потрапити до сховища можуть, не виходячи з підприємства. Для них вхід окремий.